Історія пожежної охорони Коростеня бере свій початок у далекому 1912 році. А за цей вік пожежна охорона від конно-бочечних ходів перейшла до сучасних аварійно-рятувальних автомобілів. Тоді, на початку ХХ століття, службу несли 12 чоловік. Сьогодні від пожеж та інших лих нас рятують 60 вогнеборців. Урочисте святкування сторічного ювілею – це безперечний доказ того, що високий професіоналізм кожного покоління пожежників Коростеня, їх бойова готовність до смертельно небезпечної роботи по праву увінчані невмирущою славою, любов'ю та повагою всіх жителів міста. Так під час вітального слова зазначив міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
З особою теплотою, з щирою вдячністю ми сьогодні віншуємо саме вас, шановні вогнеборці. З вами пов'язана велика гарна історія і непроста нашого міста. Це період становлення, 1912 рік. Це і революційні події, це і Велика Вітчизняна війна, це відбудова нашого міста, це непрості сторінки Чорнобильської історії, де ви, як ніхто, себе показали, зарекомендували як мужні люди, як патріоти, як люди, які спасли нашу державу, а по великому рахунку і всей світ. Ви весь час насторожі нормального життя коростенців. І всі ми відчуваємо, коли важко, коли погано, коли ви приїжджаєте, допомагаєте, і слова щирої подяки вам. Тому спасибі вам за вашу героїчну працю.
Володимир Васильович окремим працівникам пожежної охорони вручив почесні грамоти Житомирської облдержадміністрації, Житомирської обласної ради та виконкому Коростенської міської ради. В історії людства 100 років – це ціла епоха, а для пожежної охорони краю – це свято сильних і відважних людей, професіоналів, готових завжди прийти на допомогу тим, хто чекає захисту від розбурханих стихій вогню, води, шквального вітру та інших природних та техногенних бід.
Сьогодні у вас справжнє свято. 100 років – це вік солідний, але для такої служби, як у вас, це юність. Кожного року ви своєю звитяжною героїчною працею рятуєте на сотні мільйонів гривень народного добра і, що найголовніше, людське життя. Це той скарб, який не оціниш ніякими грошами. У цей день дозвольте мені щиро і сердечно побажати вам міцного здоров'я, щастя і радості вам і вашим родинам, матеріального достатку і всього-всього найкращого.
Дозвольте мені Від імені Коростенської районної ради, від сільських голів, у нас їх 37, привітати всіх зі святом, побажати вам щастя, здоров'я, Божої благодаті, всього самого-самого найкращого.
Тисячі успішно ліквідованих пожеж і врятованих із вогню людей – це, мабуть, найкраще підтвердження особливої важливості та благородності професії рятувальників. Не можна оминути увагою людину, яка останні роки цілодобово підтримує серед особового складу постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом і завжди готовий якнайшвидше допомогти тим, хто потребує допомоги. Сергій Рудзик також привітав своїх колег із славетним ювілеєм.
Я насамперед щасливий, вдячний Богові і долі, що саме в ці дні, в цей рік мені прийшлося очолювати наш славний, гарний мужній підрозділ. Хочу подякувати ветеранам, пенсіонерам пожежної охорони за вашу працю, за віддану мужню силу, наснагу, за те, що ви в період часів після революції, військові часи, потім і до сьогоднішнього дня допомагали розбудовувати і сприяли своїм вмінням, аби молоде покоління прийняло від вас естафету мужності і допомагало нашим громадянам під час будь-яких ситуацій. Я вдячний сьогодні всім вогнеборцям, сьогодні це рятівникам, які щоденно несуть службу, які щоденно і щомиті готові прийти на допомогу. Я від себе особисто хочу побажати кожному надалі бути мужнім професіоналом, адже коли людина телефонує, вона чекає на допомогу, а на допомогу повинен прийти професіонал. Наснаги, добра, нехай Бог береже кожного з нас.
Небайдужість до чужого горя – от визначальна риса пожежників і рятувальників. Вони не думають про власну безпеку, а першими йдуть на допомогу. Можна навести чимало прикладів високопрофесійної роботи, а це свідчить про те, що оперативно-рятувальна служба цивільного захисту об'єднує сильних духом, загартованих бійців, справжніх фахівців справи, знаних і шанованих не тільки у місті, але й в області.
За цей вік пожежна охорона перейшла від конно-бочечних ходів, да, і дійшла до сучасних пожежних, спеціальних аварійно-рятувальних автомобілів. За цей вік не одне покоління вогнеборців було створено пожежній охороні міста Коростеня, які своєю працею, своєю службою створювали тактику гасіння пожеж, тактику рятування людей від нещасних випадків, тактику взаємодопомоги Я можу назвати пожежну охорону міста Коростеня, не перевищуючи ці слова, елітою пожежної охорони Житомирської області.
Багато теплих слів лунало на адресу винуватців свята, багато було і нагород. Та не могли цього дня не згадати тих, хто ціною власного життя боронив нас від чорнобильського лиха. Пам'ять полеглих пожежників і повага до живих ніколи не затьмариться у серцях майбутніх поколінь.
Дозвольте мені від імені ветеранської організації ще раз привітати вас з сторічним ювілеєм Дня пожежної охорони Коростенщини. Перш за все побажати вам, як говорили багато людей, сухих рукавів і плідної праці на благо нашого народу. В 1986 році у складі зведеного загону весь особовий склад частини виїхав на пожежних автомобілях для ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Після ліквідації аварії ряд працівників були нагороджені відзнаками, медаллю за відвагу на пожежі та іншими нагородами урядовими. Я би хотів би в цю хвилину згадати ім'я тих людей, які разом зі мною раніше працювали в частині, які віддали своє життя <clears throat> заради нашого майбутнього. І пом'янути їх хвилиною мовчання. Це Осначук Іван, це Мазунін Олександр Петрович, це Шуневич.
Хвилиною мовчання згадали усіх пожежників, хто загинув, виконуючи свій професійний обов'язок, для яких слова «запобігти», «врятувати», «допомогти» не просто девіз служби, а щоденне життя. Тож нехай ваша відданість справі, готовність захищати рідний край, життя людей ніколи не вичерпуються і надихають на нові досягнення у такій благородній справі.